Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні у нас відео буде, де ми будемо просто розмовляти. Я би хотів, ну, дізнатися, які ви відео хочете бачити частіше, і які ідеї у вас є на думці, і, можливо, ви маєте якісь хороші ідеї, які я би міг реалізувати. Зараз про це все поговоримо. Ну а зараз у вас на екранах появляться двоє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Але прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Останнім часом лайків справді не хватає. І головне, що вам це не важко, а для мене це сильна мотивація. На любе своє відео я трачу багато часу і надіюся, ви зможете оцінити одним кліком моє відео. Дякую, звісно, тим людям, що ставлять. Так, є люди, які завжди ставлять, що дуже важливо. Я буду грати зараз онлайн-каточки, тому можу з одної теми переїжджати на іншу. Це стандартно. Так, давайте перейдемо вже до тем відео, тому що мені нема про що сильно говорити. Ну, по-перше, у вас, у нас хороший актив був на всій історії мого каналу. Це теж в якійсь мірі розмовне відео. І по тому активу я зрозумів, що таких відео, ну, потрібно їх випускати, коротше, частіше. І які в мене є ідеї на даний момент. Як мені здається, непоганою ідеєю є записати щось таке, як еволюція Brawl Stars з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Я пошукав в Ютубі, вроді би недавно такі відео не виходили, і я їх хочу чуть інакше реалізувати. Тому надіюся, що ви, вам би сподо-, надіюся, вам сподобається такий формат. І напишіть в коментах. Пишіть там, типу, наприклад, не знаю, перша ідея добре, друга не добре. Ну, це така перша ідея. А друга — це записати відео про всі подарунки в Бравлі за весь час. Іменно безплатні подарунки. Е, ну, там про баги можна записати теж з сімнадцятого по двадцять третій рік, теж багато багів було. Е, давайте навіть згадаємо ту акцію за сорок дев'ять мегаящиків за сорок дев'ять геймів. Ну, це так, я для прикладу приводжу, теж ідея інтересна. Ну, на цю тему я відео не шукав, тому не знаю, чи хтось це випускав, але мені здається, що це випускають, ну, не по КД, звісно, але часто. Ну, це друга ідея. Це вже третя виходить. Подарунки, значить, що в нас є? У нас є подарунки, в нас є баги і в нас є еволюція.
Е, я не знаю, можна ще проти розказати, ну, планую ще одне відео записати, але вже про ті моменти, коли я починав грати, які я зміни застав і які там, наскільки я олд Бравла, що я пам'ятаю, і згадати такі ситуації, наприклад, коли білети забрали з е, тих, ну, з, з е, битви з роботом. Не пам'ятаю, правда, як називається, як появилося Супер Сіті, е, роз, розлом, чи як там, розгром Супер Сіті. Ось це, це я маю на увазі. Надіюся, ви розумієте, що я вам хочу сказати, тому що пояснюю я трошечки тупо. Ну окей. Е, можете, до речі, написати свої ідеї, мені це дуже допоможе. Сьогодні я би хотів випустити відео. А, ось ще одне. У мене виходило ось це в спільноті, в Телеграмі. Я просив написати, хто як думає, що іменно це за відео. Е, і, ну, були теорії, ну так, щоб конкретно хтось написав, що іменно я хотів донести, такого не було. Це мало бути про те, чому який актив був в ігрі, що людям подобалося більше, що менше, що вбило в ігру. Не буду спойлерити, туди нічого не хочу казати. Ну, ну, коротше, болюча така тема, особливо за старі <clears throat> моменти, там, коли бокси були і так далі. Тож би хотілося про таке поговорити. Просто, ну, багато теми для відео є, але, але не знаю, хто що би більше хотів подивитися, тому, тому ось так. Я сказав за бокси, вже все, вже настрою нема ніякого. Я не знаю, бо двадцять п'ять я знімаю, так, мені дуже це інтересно, але по лайках, наприклад, ось я випускав про бан аккаунта, ну таке, про баг, ну, набрало об'єктивно мало. Ну, про пуш кубків об'єктивно я пушу так, для декого з вас, особливо для таких людей, для таких коментів це немало. двадцять п'ять, сорок дві тисячі, але є набагато кращі за мене і хто грає ліпше. Тому, тому ось так. Коротше, ще раз прошу написати, що конкретно ви хочете. І читайте коменти інших, лайкайте. Ну, бо чесно, хочеться чогось нового і щоб постійно був контент якийсь. Я б, мені сподобався, мені сподобалося відео одного блогера, ми з ним колабу робили.
Не буду зараз називати для реклами і так далі. Він знімав про видалені режими Бравлу. Подивіться, я рідко просто дивлюся тих, з ким колаблюся, там можу буквально одне відео подивитися. Чесно, було інтересно послухати, згадати, наприклад, за осаду і інші режими. Дуже інтересно, просто я не хочу знімати то саме, але ну, він знімав про топ п'ять видалених режимів, а я би міг зазняти, наприклад, про всі режими, які там в Бравлі були, і так далі. То напишіть, знову ж таки, чи вам би було інтересно. Бо того все, розумієте, то потрібно, по-перше, багато часу на то витратити, щоб згадати все-все, що було за весь час. Тому, ну, на підготовку такого відео піде, я думаю, ну, можливо, навіть два дні, бо в мене переважно такі відео я довго готую. Е, шкода Брока. Шкода Брока, капець. Ну, ось, що я і казав, я з'їхав з теми, бо... Так, секунду, я б хотів перемогти просто вже цю каточку. І я, як мені здається, ме... так, фух, добре. Повезло, що ульта так добре відлетіла, там мені рікошет допоміг, не буду казати, що я там мега про з ультою. Але, як мені здається, каточка хороша. Я ж не питаю, чесно, про що я говорив. Я би ще хотів записувати гайди, бо, чесно, інтересно, я дивлюся, що, ну, такою граю, бачу, що не всі дотримуються там, ну, різних таких, ну, ніби просто, наприклад, не прожимати гаджет за база, коли там вже майже набита ульта, або щось таке, от. Ну, люди цього не знають, і, ну, багато, звісно, не олди, тому багато вже, я думаю, почали грати тоді, коли вже Brawl Pass був, все-таки вже два роки пройшло, мені здається, ну, мені здається, навіть більше двох років. Ну, ось така, коротше, в мене зараз думка, такий настрій. Ем, за ще одне щось згадував. Я хотів записати, які гаджети на бравлерів та пасівки я би рекомендував брати. Так, зараз в коментах буде блогер, який це все діло знімає. Сам дивився пару відео, но об'єктивно, я думаю, я би міг підібрати краще. Не в всіх випадках, але я б пояснив, чому ця пасівка, а не ця. Просто що вам буде таке інтересно, бо, наприклад, пам'ятаю, я якесь відео записував, чи гайд, чи що, і воно взагалі не набрало. Ну і, ну, з основного я би записував коротенькі гайди на двадцять п'ятий ранг. Тому що, ну, наприклад, за Пріму там, ну, за Пріму що об'єктивно? Треба ходити, треба тімитися, можливо, тридцятий ти не апнеш, але двадцять п'ятий тобі забезпечений.
Так. Йой, тут така інтересна ситуація зараз в мене. Починають всі один одного виносити, я би не хотів виносити базу, щоб мене не знайшли. Але я так розумію, що без цього ніяк. Добре, я перейду звідси сюди, надіюся, мене не бачив ніхто. Ну як, Мортіса бачили, але Мортіс для мене на даний момент це не проблема. Або, ну, можна було би згадати, мені буквально тільки що прийшла ця ідея в голову, наприклад, згадати про всі режими, не про всі режими, про всі скіни в Бравлі. Згадати, які, за яким виходив, там, ціни, взагалі, як змінювалися скіни, було б інтересно подивитися, або про е, ремодельки, теж, думаю, не всі знають, як там спочатку виглядала Пем. Я, до речі, мені здається, ще той час, е, як то і грав вже в той час. Сорі, що заговорююся. Так, це баночний. Ну, понятно, понятно, в принципі, очікувано. Так, скільки у нас відос йде? Відос вже йде десять хвилин, то базар десять хвилин. Яка година, до речі, о, пів п'ятої. Ну, п'я... хоча тут наложу, тут треба буде багато. Треба буде багато підставляти під відео, тому, скоріше всього, що п'ята він не вийде, скоріше всього, що він вийде десь пів шостої. Ну, такі от у мене ідеї. Ще хотів би на кінець показати топові коменти, я їх рідко почав показувати. Я там якісь відео додавав комент в кінці відео. Тож дуже інтересно, пацан написав, і дуже приємно, коли такі коменти появляються. Якщо не забуду, то зараз його вставлю. Ось, дякую. Такі коменти дуже, ну, мене підтримують, це теж важливо, підтримка і так далі. Але почитати, чесно, приємно. Ось чесно, я задав якесь питання, і пацан зразу відповів. Він часто відповідає на всі питання, які я задаю. Там, до речі, я в різні моменти даю слово якесь написати тепер. Ну, наприклад, нехай зараз це слово буде спрей. Ось, напишіть, хто дивився цього відео, спрей. Ну і хотілося б написати, написати, ну, можливо, про всякі там ба-, не баги, а іменно про те, що було так імбово в Бравлі, там, як кубки ізі апати на самих імбових бравлерах. Згадайте, який Гавс був, як він виносив всіх кидальщиків, там Дінамайка і решту. За скільки там, за три, за дві чи три секунди він випускав шість тичок, і це сильно. Ну, коротше, ну такі от нестандартні відео я би хотів випускати. Але поки не знаю, чи просто вам таке сподобається діло, тим більше, що багато таких відео є на Ютубі. Але ось, наприклад, я щось дивився, чи всі подарунки Бравлі, чи що, там і за двадцять перший рік. На даний момент вже двадцять третій, два з чим, ну може не два, може півтора року пройшло, тому вже багато інших подарунків вийшло, і подивитися їх теж було інтересно. Ще, до речі, в мене є аккаунт, на якому ще досі є такі, ну, об'єктивно олдові скіни. І якщо б ви теж хотіли подивитися, які в мене є, Цей аккаунт був створений на рік пізніше, ніж мій, чи навіть на півтора, ну, коротше, там, чесно, є що подивитися. Навіть думаю, можливо, в майбутньому можна буде його розіграти, хоча сумніваюся. Треба якось полегенько закруглятися. Не знаю, скільки у нас вийшло ідей, коротше, ще коротенько напишіть, що вам іменно сподобалося з відео, яка ідея, тому що я тут сидіти рахувати, під якою ідеєю я розказую яку тему, важко буде. Хоч напишіть, там, я знаю, Віри є непогані ідеї, Нікіти теж інтересні ідеї, там, типу, дуелі з підписчиками. Ще міні-ігри ось я хотів записати, але людей зібрати не вдалося. Ще хтось мені писав непогану ідею, щось типу буста підписчику, двадцять, буста двадцять п'ятого рангу підписчику. До речі, до речі, народ, зараз в Т Г-каналі Алекса пішов ось цей конкурс. Дуже інтересно, хто переможе, по-перше. А по-друге, ну Алекс, чесно, він вам апне любого бравлера на двадцять п'ять, іменно в дуо з ним можете поапати. Там, ну, об'єктивно, йому довіряти можна, якщо ви переможете, то він вам підніме цей двадцять п'ятий ранг в дуо, ви з ним піднімете полюбе, все-таки пацана багато тридцятих, і враховуйте, що він на днях апнув шістдесят тисяч кубків. До речі, і в мене на днях на каналі вийде відео про його шістдесят тисяч, я думаю, це станеться навіть завтра, але це все ми подивимось, подивимось. Ну ось, коротше, силочка на Т Г Алекса буде під відео та на його канал. Ем, ну, я, наприклад, ще хотів записати. Я вже, певно, казав, це гайд на Ель Прімо, я просто стараюсь ще щось сказати швиденько. А можна записати щось, типу, найкращі пари для душ, де там для соло, ну, щось таке от, ну, чого не було в мене на каналі. Щось таке нестандартне, дуже хочеться записати, максимально хочеться. Я не знаю, наскільки буде від вас підтримка, мотивація — це дуже важливо. Ще раз попрошу вас поставити лайк, хто не поставив, попрошу підписатися на канал, нажати на дзвіночок, якщо не важко. І, ну, ще би добре було, якби ви написали якийсь комент і запропонували свою ідею. Ну, або просто там любий комент, та навіть топ, це сильно просуває відео, і на ньому, на нього багато більше людей попадають. Е, ну, ще можу сказати, що у нас скоро буде на каналі. Дякую всім, народ, за таку підтримку. По ідеї, до речі, завтра появиться на моєму каналі донат. По ідеї, по ідеї не факт. Можливо, післязавтра. Ну, а завтра я вже точно відкрию карточку. І полегенько буде появлятися, ну, появиться модер.
За гроші появиться, що ще появиться. Можливо, буде... Я ще щось планував. По-перше, буде реклама. По-друге, буде модер. І, ну, звісно, підтримка блогера, це обов'язково. Ну і ще щось одне, напевно, буде. Щось типу ветерана в клубі. Щось таке, коротше. За мною двоє наблюдають. Не знаю, для чого вам це. А, ну і народ, переглядайте старі відео, чесно, вони не гірші нових. Погано. Це дуже погано. Це супер погано. Супер-пупер погано. Та винесіть спайка, ну жесть! Ніхто не чіпав. Сім бравлерів на карті, кроме мене, і ніхто не чіпав, ще й Бібі захищає. І зараз той спайк візьме топ один, я просто вангую. Так? Ні. Ну, тим не менш, топ три він десь взяв. Ну, капець, просто капець. Все. Дякую кожному з вас за перегляд, лайк, підписку я вже попросив. Якщо ще не зробили цього, обов'язково зробіть. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!